У Кривому Розі стартував третій міський етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. В його рамках в понеділок, третього березня, відбувся міський етап змагань серед хлопців дев'ятого-одинадцятого класу з волейболу.
Ну, сьогодні у Кривбасі, так сказати, друга серія волейбольних баталій. Перша серія закінчилась на другому тижні, де грали дівчата. Ну, а зараз в бій вступають юнаки.
Десятикласник Микита – один з учасників команди з Покровського району. Хлопець займається волейболом вже п'ять років. Його команда сьогодні провела напружений матч проти представників Інгулецького району, де здобула перемогу з рахунком два нуль.
Я, я як і чекав, так і є. Дуже багато хлопців, які спрямовані виграти, та у кожного є своя віра. Кожен хоче достичь максимально, чого він може. Це другий рік подряд, коли ми граємо і приймаємо участь на пліч-опліч. В прошлому року ми дійшли до обласної за, друг, за другий район, тому що були у другому, у другій школі.
Починаючи з жовтня, команди проходили постійні тренування та відточування техніки. Все для того, щоб продемонструвати свій найвищий рівень і здобути заслужені нагороди.
Зареєструвалися і почали з дітьми готуватися до район, до шкільного туру, районного туру і вийшли на міський рівень. І тепер будемо тут на міському рівні виборювати і показувати своє, свою майстерність.
Цьогоріч учасники з різних шкіл міста змагаються у семи видах спорту – баскетбол, волейбол, гандбол, футзал, регбі, спортивне орієнтування та черліденг, щоб вибороти право представляти місто на обласному рівні.
Проєкт «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги» проходить в нашому місті другий рік поспіль. Почали ми цей проєкт з жовтня місяця, це був шкільний етап, на якому команди готувались, відбирали дітей, реєструвались на сайті і проводили змагання на рівні школи. З листопада місяця почались районні етапи.
Хто ж буде представляти наше місто на обласному етапі, дізнаємося вже наприкінці квітня. Бажаємо юним спортсменам успіхів та тільки призових місць. Ярослава Кальченко, Анастасія Тюріна, Андрій Яковлів, Перший міський.